Як штучний інтелект допоміг астрономам виявити одну справді дивну наднову. Космічний танець смерті, як ШІ розкрив таємницю дивної наднової і що це означає для розуміння еволюції зірок. У величезному океані космосу, де мільярди зірок народжуються і вмирають, астрономи постійно стикаються з таємницями, які кидають виклик нашому розумінню Всесвіту. Нещодавнє відкриття, пов'язане з дивною надновою SN 2023 ZKD, стало яскравим підтвердженням того, що навіть найбільш усталені теорії можуть вимагати перегляду. І, що особливо важливо, цей прорив став можливим завдяки застосуванню штучного інтелекту, який розширив межі наших можливостей у дослідженні космічних явищ. Я, як людина, глибоко захоплена астрофізикою і спостерігає за розвитком технологій, завжди вірив у потенціал ШІ у вирішенні складних завдань. Але спостерігати, як він допомагає розкрити таємницю такої незвичайної наднової, це захоплююче видовище. Супернова SN 2023 ZKD – аномалія, що кидає виклик традиціям. Традиційно, наднові – це грандіозні вибухи вмираючих зірок, що знаменують кінець їх життєвого циклу. Вони є найпотужнішими подіями у Всесвіті, що викидають в простір величезну кількість енергії і важких елементів, які згодом стають будівельними блоками для нових зірок і планет. Однак SN 2023 ZKD виявився абсолютно нетиповим. Замість очікуваного одноразового вибуху, вона проявила себе у вигляді двох спалахів світла, розділених проміжком у 8 місяців. Більш того, перед цим вибухом її яскравість поступово збільшувалася, що абсолютно не відповідає стандартній моделі наднових. Іншими словами, це було щось, чого ми ніколи раніше не бачили. Що ж могло спровокувати таку дивну поведінку? Найбільш вірогідна гіпотеза, запропонована дослідниками, полягає в тому, що зірка опинилася в гравітаційному танці зі своєю чорною дірою компаньйоном. По суті, це була не просто смерть зірки, а насильницьке поглинання її гравітацією чорної діри, що призвело до каскаду подій, кульмінацією яких став вибух. Штучний інтелект на сторожі космічних таємниць. Відкриття SN 2023 ZKD стало можливим завдяки новому поколінню інструментів, заснованих на штучному інтелекті. Зокрема, алгоритм виявлення аномалій кривої світла та пошук подібності LACE, підключений до робота SLAC, зіграв ключову роль у виявленні цієї аномалії. Цей алгоритм, розроблений для пошуку незвичайних спалахів у режимі реального часу, зміг виділити SN 2023 ZKD серед величезної кількості даних, що надходять від роботизованих телескопів.
Він аналізує характеристики наднових, такі як колір, тривалість і пікова яскравість, а також особливості галактики, в якій вони знаходяться. Це дозволяє йому виявляти події, статистично аномальні, і сигналізувати про них для подальшого вивчення. Я згадую, як ще кілька років тому обробка і аналіз даних, що надходять від телескопів, були надзвичайно трудомісткими і вимагали величезної кількості часу і зусиль з боку астрономів. Тепер же, завдяки ШІ, ми можемо обробляти набагато більше даних, виявляти аномалії і швидше реагувати на них. Генеративний ШІ – новий горизонт в астрофізиці. Але застосування ШІ в астрофізиці не обмежується лише алгоритмами, які виявляють аномалії. Все більш важливу роль починають відігравати генеративні моделі ШІ, здатні вчитися на основі даних і передбачати властивості зірок і галактик. Зокрема, дослідники використовують генеративні моделі для класифікації зоряних вибухів, визначення фізичних властивостей зірок і навіть виявлення нових захоплюючих систем, таких як SN 2023 ZKD. Я впевнений, що в майбутньому генеративні моделі ШІ стануть незамінним інструментом для астрофізиків, дозволяючи нам робити відкриття, які були б неможливі з використанням традиційних методів. Що це означає для розуміння еволюції зірок? Відкриття SN 2023 ZKD та роль ШІ у цьому відкритті мають далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції зірок. По-перше, воно показує, що наднові – це не просто стандартні події, а можуть бути результатом складних взаємодій між зірками і чорними дірами. Це означає, що ми повинні переглянути наші моделі еволюції зірок, щоб врахувати ці взаємодії. По-друге, воно демонструє, що ШІ – це потужний інструмент для дослідження космосу. З його допомогою ми можемо обробляти величезні обсяги даних, виявляти аномалії і робити відкриття, які були б неможливі з використанням традиційних методів. Я завжди вважав, що космос – це не просто безмежний океан зірок і галактик, а складна і динамічна система, в якій все взаємопов'язано. Відкриття SN 2023 ZKD та роль ШІ у цьому відкритті підтверджують це переконання. Нова ера космічних досліджень. Розвиток технологій штучного інтелекту відкриває перед нами нову еру космічних досліджень. Телескоп імені Віри Рубін, очікуваний до запуску в найближчі роки, обіцяє експоненціальне зростання числа виявлень наднових. У цій ситуації застосування творчих і селективних рішень для сортування даних стане критично важливим. Нові методи ШІ для вилучення більш тонких характеристик із зображень наднових галактик відіграватимуть ключову роль у цьому процесі.
Використання алгоритмів, таких як ENOI, розроблених для рекомендації подібних астрономічних подій, дозволить нам знайти зв'язки між різними явищами та глибше зрозуміти Всесвіт. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як ще в студентські роки, читаючи про чорні діри, уявляв їх як щось зовсім чуже і незбагненне. Але зараз, спостерігаючи за тим, як вони стають все більш важливою частиною нашого розуміння Всесвіту, я відчуваю почуття захоплення і благоговіння. Відкриття SN 2023 ZKD та роль ШІ у цьому відкритті є яскравим свідченням того, що наука – це не просто сукупність фактів та теорій, а постійний процес дослідження та відкриття. Це процес, в якому кожен з нас може взяти участь, незалежно від того, чи є ми професійними вченими або просто цікавими спостерігачами за зоряним небом. Укладення. Наднова SN 2023 ZKD – це не просто аномалія, це вікно в нові горизонти розуміння еволюції зірок і ролі чорних дір у Всесвіті. І, що особливо важливо, це яскравий приклад того, як штучний інтелект може допомогти нам розкривати таємниці космосу і розширювати межі наших знань. Ця історія є надихаючою демонстрацією того, як технології можуть допомогти нам зазирнути в найтемніші куточки Всесвіту та знайти відповіді на найскладніші питання. І я впевнений, що в майбутньому нас чекає ще багато подібних відкриттів, які змінять наше уявлення про космос і наше місце в ньому. Майбутнє космічних досліджень за ШІ, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які він нам принесе.